Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Ось і виїхали ми з сім'єю, з друзями на гарний відпочинок. Ось такі на 5 балів. Зразу нам лайк, підписочку на канал. Виїхали ми на озеро Глибоке, Маневицький район. Поливати, кажу поливати, бо половити канального сомика, карпика гарненького, амурчика попробувати піймати. Ну і також карасики тут хорошенькі клюють. Буду рибалити два флети на попапи, тигровий горіх, ну коротше все, бойли будуть, різні попапи, діпи, діп флюоресцентний буде, ну коротше всякий всячини. Пластилін використовую такий клубнічний на флет.
Пластилін.
Коротше, всякі смакоти ціла куча. Будемо на все намагатися щось піймати, бо сомик все вбиває. От саме хуже, що сомик каналі цей вбиває все. І кукурузу, черв'як, опариш, все. Що в нас поки спасає, це попапи і бойли. Але і тут муляка далі туди, під лілії, муляка великий. Воно все падає, мулиться, бойли не йде, бо воно на дно падає. То хіба що попапи воно трошки спливає. То більш-менше попапи можна використовувати. Тому використовую попапи, кріль, кальмар, чесник, тигровий горіх. Ну і діпи різні, бананові там смаки, клубнічні. Коротше, все потрошки будемо щось намагатися піймати.
Сомик.
Ось до нас вже приїхали друзі, брат на відпочинок, ставляють намети, будемо відпочивати. Сережка, привіт. Віка, привіт. Ставлять намети. Той взагалі дорогу перегорожає, все, щоб ніхто не їздив. <laughs> Наша з Аліною палаточка тут під 300-літнім дубом. Да? Голячка зламалася десь цього року. Вже дуб доживає свого віку. Там така красота всередині, хто ще не знає, не бачив, тут ніхто не був, то покажу вам. Дивіться, який дуб, діаметром десь, мабуть, 2 метри, 2,5. А всередині обана, яка штука. Ледь стоїть ось. Яке дупло. Ледь-ледь він стоїть. Ось-ось він і десь скоро рухне, як то говориться. І над озером така красота. Сергій у нас, як завжди, щось готує дуже прекрасне. Сергійко, що там буде в нас?
Буде м'ясо в плові.
М'ясо в плові? Да? Чи плов? А, ну, в принципі, якщо від м'яска глянути, то може бути і м'ясо в плові. О, пів казана м'яса навалив.
Так і повинно бути.
Що там, Максим? Будемо плов куштувати, як татко зготує?
А до речі, так. Накупалася, все.
О! Подламав.
Коли ти...
Тато засипав мені високо. Далеко.
Те добре, хоч гікавка пропала вже, я бачу.
О, точно, Наташа, бабка твоя буде в піску.
О. А щоб тебе знов почалася, бля.
Спіши, не спіши, там може щось велике. Отак тягни собі помаленьку і все.
Впри собі в коліно.
Вже, певно, темніє і на вечір малий клюють, блядь. Згадали про малих.
Да, є. Диви, ще й файного витягнув.
Ну то добре, бо я бачу по лісі. Тож піднімай вудочку до себе, не треба тягнути, просто тримай вудку, і даш ти на мене кинув нею.
Я ж не тяну. <laughs> Класно. Супер. Рибка там те, що треба. Те, що треба.
Тримай вудочку, тримай, мені по голові не бий нею.
Я такий радий. А за Сані вже скільки? 6 зловив риб. Це шоста була. Нічого собі рибак.
Рибак, ще треба навчитися наживляти, закидати, саме головне, рибак.
О, блін, я пару ще боюсь.
Це не опариші, а взагалі черв'яки.
Ну, коротше, нічого.
Ну, коротше.
Друзі, вирішили почистити нашу рибку за день, ту, що піймали. Такі канальні сомики непоганенькі. Щось трошки візьмемо завтра на копчення, щось трошки на вечір на уху, на юшку. Ось такі доволі непогані сомики раз за разом клюють. Але Друзі, вчорашню рибку, сомики, які піймали, зараз вчора замаринували, зараз приступили, як то говориться, до коптіння. Ось така красота, бачите? Покажемо вам пізніше результат, що з того всього вийде. Ось така буде штука. Копчу на фруктових дровах, на яблунці. Такі дровцятка, печка моя. Раз. Запихає, а ще рано, ще не перегоріло. Закриваємо. І воно так гарненько коптиться. Бачите, яка красота.
Ольховичі і Ольховичі.
Що, як тобі коптілочка? Файно прижання?
Красота.
То ж Коля приїхав.
Диви, ще закрито то все.
А костер який там великий. <laughs>
Ну. А ти диви, як шурує, ні, зверху. Ага, ти думав, що, бля.
Ну прикольно.
На один день, ну, типу на одну ніч, то безсмисленно.
Вчила? Ось, друзі, наші сомики, ось такі прекрасні. Що ми наловили, скоптили. Дивіться, яка красота. Бомба. Ха. Але файненькі. Супер. Зараз посмакуємо. Ось така, друзі, у нас вийшла копчена красота. Пивка зараз будемо смакувати.
Друзі, кабаниха, свиня поросятами ходить. То що, друзі, я отхожу. Які поросята. Капне погнали. Бля. Фух, бля. Аж маленький мандраж бере, друзі. Свиноматка. Стадо кабанів. Ось класна, дійсно, друзі, природа. Ось це супер. Там сікач був в кущах з поросятами. Я трохи злякався, мене такий аж мандраж взяв. Фух, ти що? Все, я за ним.
Кавку бухає.
Що, коханий?
Підполудник. Трошки ось так.
Під вечірок.
Угу. Риба клює така. Але ж не можна ніяк не зловити. Зараз повечеряємо і будемо піймати. Там в ліліях я море по 5 кілограм. І карпи хлопці ловили десь до 7. Ну ми ще не бачили їх. Вони казали, що рибка є крупненька, хороша. Будемо намагатися щось піймати гарненьке. А поки во. Я курочку роблю, а дружина картопельку жарить.
Почекай давай, сину. Друзі, всім доброго ранку. Як бачите, ми вже з сім'єю зложилися. Вчора на вечір позложив вже всі вудки, бо дощ передавало зранку, трошки крапав. Зранку встав, я трошки посидів, половив ще канального сомика на дорожку свіженького, додому зловити трошки. Зараз вже помаленьку буду змотувати остальні вудочки. Будемо їхати додому, відпочивати. Зараз ще десь станемо, кави поп'ємо. За ранок вон трошки було, поки ми зложувалися. Палаточку зараз покажу, що вдалося нам піймати. Вже понаїдалися і жарних, копчених сомиків я трошки зловив свіженьких. Ось такі сомики класні. Все клює на черв'як. Такі доволі непогані попадаються. Часом бувають і до локтя такий сомик, але це дуже рідко. Але це стандарт, ось такі основні. За два десятки впіймав. Все, друзі, всім до нової зустрічі. Приїжджайте, відпочивайте. Місце дуже класне, тихе. Ми будемо збиратися, вирушати. Все, друзі, всім пока-пока.
Всім пока-пока.